Всім привіт. Значить, що ж, почну потрошки розповідати життя бідного безродного українця в Норвегії, мігранта. Значить, ну, маю такий запит, значить, на подібний контент, ну, тому, мабуть, стартуємо. Був тільки що в Спарі. От, один з норвезьких магазинів мережевих. В кінці дня розповідаю, значить, да, такі нюанси. В кінці дня можна купити м'ясні страви вже приготовані, ті, що не розпродались, значить, за пів ціни. От, так що купив собі тільки що курятинки. Гаряча, все свіже, от, хрустка, все шикарно. Так що, ага, бідний родич, насолоджуюсь життям. О, зараз покажу, о, значить, <laughs> мої здобутки. <laughs> Ну, от так от, таке воно життя бентежне, але ж це ж краще, от, ніж те, що було. Рить окопи, катування струмом і інші всякі, от, чудові речі, або просто гнить на пів метра під землею. Так що життя продовжується, і окремо хочу знов таки зауважити, тому що люди інші там, токмачани і не тільки, хто там вимушено зараз в еміграції. Не падайте духом, не опускайте руки, підніміть свій ніс з плеча, вам не личить це. От. Живіть, ніхто з нас ніколи не знає, коли життя нас опустить, коли підніме, коли ти впадеш. Треба вставати, от. Тому що замість того, щоб здохнути в сопельках, от, треба лізти на гору. І дивись, коли життя на хвилі тебе на гребінь ще підкине на гору. Ну то спробуємо.